Привіт! Це ArtMarshall. І сьогодні я приготував для вас відео на місію «Безвісти зниклий», яка належить Легіону третього етапу. Спочатку відправляємося з вами в купальню, яка знаходиться в Серіф Бей, і знаходимо там лист водія.
Поняв? Я йду в купальню купатися.
Забираємо його і відправляємося на евакуацію. Наступна наша локація — це острів Ашико. Там нам необхідно знайти житловий комплекс, в ньому є кімната під назвою Б7. В цій кімнаті є так звана раковина. Закриваємо двері, щоб ніхто не бачив, і дрочимо туди. Точніше, кладемо туди наш лист і відправляємося на евакуацію. І на цьому наша місія готова. Ну а з вами був ArtMarshall. Всім удачі!